Добрий вечір вашій хаті. Я рада вас знову бачити. На сьогодні 1 березня. Я всіх вітаю від всього серця з початком весни. В Німеччині весна починається 20 березня, це буде метеорологічний початок. Але все рівно небо блакитне, пташки співають, крокуси вже відцвітають, ворони роблять свої гнізда, ви можете побачити. Це означає, будемо подорожувати. Хочу присвятити це відео темі, чим займатися у Німеччині або сусідніх країнах весною. По-перше, давайте поговоримо про те, коли весною чим займатися. Так? В нас буде Великдень. В Німеччині Великдень, починаючи з 6 квітня до 15. Канікули є в кожній землі по-різному, тому, будь ласка, дивіться, як це у вас. 7 березня – це в нас Карфрайтаг. Це вихідний і Остермонтаг, так, понеділок, коли там 7, 8, 9, 10, це також вихідний. Тобто 4 дні будуть офіційні вихідні по всій Німеччині. Ви можете подорожувати залежно від того, як у вас діти відпочивають і курси. Що можна зробити? По-перше, зараз починаються Ostermarkt. Це, значить, базари на Великдень. Це такі ярмарки, які відбуваються плюс-мінус той час, коли Великдень, 2-3 тижні. В Нюрнбергу, наприклад, є дуже чудовий був Weihnachtsmarkt, так, різдвяний, а тепер Ostermarkt. Ви також, чим вони привабливі, ви можете там собі купити, їсти, пити, вироби. Ну, тобто різдвяний базар тільки під час Великдня. Такі маркти є в багатьох містах, містечках, треба просто шукати афіші. Як завжди, йдете по вулиці, собі подивилися, де що написано, прочитали. Що ще є цікавим? Є багато ботанічних садів, де є багато квітів весняних, і вони всі неймовірно гарно цвітуть, їх так садять, ви можете ходити на такі виставки. Хто живе в Німеччині і має недалеко від себе Голландію, то я би вам порадила відвідати Койкенхоф парк. Це парк Голландії, він знаходиться недалеко від Амстердаму. Є багато туристичних фірм, які пропонують відвідати цей парк. Що то за парк? Це найбільший парк в світі, який має мільйон тюльпанів. Я там колись була багато років тому, дуже багато туристів і неймовірно цікаво. Там є оранжереї, і ви бачите дуже багато тюльпанів, починаючи від чорних, закінчуючи маленькими, великими. Ну, стільки тюльпанів, там навіть такі великі були, я ніколи в житті не бачила. Є оранжереї з орхідеями, є виставки там, ну, тобто на цілий день можна їхати і можна пов'язати цю екскурсію разом з візитом в Амстердам. Я знаю, що була фірма така Insel Travel. Вони Організовували такі подорожі, що ви їдете там годин на 5 в Койкінгоф, а потім їдете в Амстердам, катаєтесь там на корабліку, їсте щось, і у вас є вільний час. Подивіться по своїм турагентствам, можливо, є можливість десь туди поїхати побачити. Як то кажуть, must have. Далі є така фішка, як мандель. Що таке мандель? Це мигдаль. Ви знаєте, дерева, вони самі перші цвітуть, алича в нас цвіте і мигдаль. Вони такі манюсінькі, гарненькі рожеві квіточки. І, наприклад, от в Райнланд-Пфальц, хто живе, в них є Мандельфест, тобто свято цвітіння мигдалю. Це там 25 різних подій, які пов'язані. І ви ходите, дивитесь на той мигдаль, і вино пробуєте, і десь кудись ходите. Тобто є дуже багато подій, які прив'язані з цим. Що в нас ще таке цікаве було? Майнау-інзель. Інзель квітів, Блюмен-інзель, який знаходиться в Німеччині. Кого цікавить, будь ласка, там є композиції з квітів, ви можете поїхати і подивитися. Майнау-інзель називається. Це там і парк, і просто чудова територія. Далі є така річ, як Нарцисенвандерунг. Ви знаєте, нарциси, квіти, Wanderung – це, може, там подорож. Тобто є дуже багато цікавих речей. Що є тим, що ви маєте знати, особливо тих, в кого маленькі діти. Наприклад, от в мене в замку в Шветцінгені будуть цвісти сакура. Сакура неймовірна. До нас приїжджають з усієї Німеччини подивитися, як у ті японські вишні цвітуть. І там є косплей, вся фотографуються, фотографії, хто там, кому подобається манга, да, ви можете прийти, сфотографуватися, там такі черги, неймовірно, по вихідним. І там дуже багато нарцисів. Це парк, і навіть в той час там поле, я не знаю, можливо, метрів 100 на 50 нарцисів з двох сторін. Хто не був у Швецінгені, має можливість, Баден-Вюртемберг, містечко знаходиться недалеко між Манхаймом і Хайдельбергом. Це просто диво. Коли вітер дує, то листочки в повітрі, таке відчуття, що це просто якась рожева хмарка на вас летить. І в той час парк спеціально виділяє людей, які дивляться, щоб ніхто не садив свою дитинку сфотографуватися в нарциси, оскільки таять тільки трошки. Це все закінчується тим, що лежать дуже багато пом'ятих клубнів, і їх не можна потім якось, скажімо, реанімувати. Вибачте, зробити реанімацію.
Будь ласка, не садіть своїх дітей в квіти для того, щоб зробити фото, оскільки таких, як ви, бажаючих є приблизно 100 на кожен день, і в кінці з тих квітів нічого не залишається. Не можна рвати квіти в парках, це заборонено. Не можна гілки рвати, оскільки хочу поставити собі. Це те, що відрізняє Німеччину або, напевно, інші країни. Так, не можна цього робити. Я кожен раз, коли бачу, як діти лізуть на скульптури, а батьки, і написано «nicht betreten», та, наприклад, Rasen nicht betreten, так, або скульптуру nicht anfassen. І діти це роблять, і батьки в той момент розмовляють по телефону або сидять і п'ють шампанське. Будь ласка, дівчата, дбайте про культуру, оскільки ми наступного року всі захочемо піти туди і ще раз подивитись на цю красу, але її вже не буде. Наступний момент, який я записала, це Biergarten. Ви знаєте, що відкриваються Biergarten. Garten – це сад, пиво – це Bier. І ці, значить, ресторани з територією ви можете сидіти на вулиці. Також буде можливість для тих, хто хоче відпочивати. Ви побачите зараз весною німців дуже багато велосипедистів, які роблять 30, 50, 80 кілометрів такий, можна сказати, тур для того, щоб поїхати щось подивитися. Шпаргель. Десь приблизно в травні почнеться сезон шпаргелю. Ви знаєте, це дуже цікавий такий овощ. Наприклад, в Швецинген нас також його називають Erdbeer und Spargelstadt, полуниця і спаржа, аспарагус ще називають так, місто, де ви можете купити і спробувати. В нашій групі «Как феникс из пепла» я минулого року писала, і ми ділилися з дівчатами рецептами, як приготувати, що там є особливим. Тому будьте готові, що ви познайомитеся, ті, хто ще не знав спаржу, що то таке. Ботанічні сади. Зараз є багато ботанічних садів, які також будуть відкриватися і пропонувати інколи певні виставки. Вони висаджують квіти, ви знаєте, потім їх змінюються на літні квіти. Що Bärlauch? Що таке Bärlauch? А тепер буде цікаво, можливо, ви мені скажете еквівалент українською мовою. Вони схожі на нашу конвалію. Такі листочки, і вони пахнуть часником. Я забула просто, як називається ця рослина. Вона потім, її можна, значить, рвати, так, і мити, і потім з маслом, наприклад, змішувати. І от намазувати. Дуже смачно, потім, коли вони починають цвісти, біленькі квіточки вже не можна їсти. Саме цікаве, що колись спостерігала, що у парку в Швецингені дядько якийсь хотів нарвати той Bärlauch, йому заборонили, сказали, це росте в парку. Тому, якщо в когось є бажання зірвати Bärlauch, або купляйте в магазині, або дивіться, як ви це робите. І 17 березня в нас День Святого Патріка, ви знаєте, да? День всіх риженьких. Тому в кого десь є ірландські паби, ви можете приходити і там святкувати разом. Зараз весною життя почне трошки бути таким яскравим. На жаль, в нас якась така ступінь втоми вже прийшла. Не знаю, чи апатія, чи те, що ми вже рік живемо в такій ситуації, це дуже-дуже важко. Але в мене благання до вас: спробуйте знайти сили і перейти на новий рівень сприйняття життя. Сонце, пташки, літо, вітамін Д. Якщо ви будете себе почувати краще фізично, вам буде краще також і отут, морально. Тому дбайте про свій фізичний стан. Ходіть гуляти, дивіться на красу, дивіться на чудові квіти, робіть фотографії, купляйте собі квіти, оточуйте себе гарними речами для того, щоб змінити свій психологічний стан і настраюватися на позитив. Тому дивіться навколо, що відбувається в вашій землі, які є свята. До речі, в нас, наприклад, буде зараз Ostereier-Ausstellung, виставка яєць на Великдень. Що то таке? В замку приїжджають майстри, які роблять все handmade. Це кожен рік така виставка. Там яйця різного розміру, починають від курячих, закінчуючи, наприклад, яйцями страуса. І що з ними тільки не роблять. Їх обливають воском, а потім бісером прикрашають, вишивають навіть. Я інколи бачила ще таке яйце зверху слухавка, начебто телефон. Якісь галактики намальовані, святі ікони. Є яйця з дерева, є яйця з камня. Тобто кожен майстер пропонує свої роботи. І я впевнена, і вони їздять з міста в місто. Тому, наприклад, якщо ви побачите такий десь рекламу, сходіть, подивіться. Вхід на такі мероприємства, він небагато, там може коштувати до 10 євро, але ви можете щось придбати, побачити, розвіятися, щоб ви виходили з того стану, коли навчання, дом, дом, навчання. Це дуже-дуже корисно для змін. Я бажаю вам сонячних днів і буду дуже рада побачитися з вами наступного разу. Пишіть, будь ласка, або в приват, або під відео, які теми вас цікавлять, які відео ви хотіли б побачити, щоб я приготувала Для вас. Якщо подобається вам це відео, ставте пальці, підписуйтесь на канал, діліться відео з іншими для того, щоб вони знали щось для себе корисно, і гарної нам всім подорожі!